Добрий день, вітаємо на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Сьогодні приїхав Ioniq п'ять такого синього кольору, світлого. Батарея сімдесят три кіловати, яка дозволяє зробити пробіг чотириста кілометрів. Такий шикарний автомобіль, повний автомат, автоматичний багажник, камера заднього виду, повний фул, крім дошка, люкчика. Добрий день.
Добрий.
Вітаємо в файному місті Тернопіль. Звідки приїхали?
З Житомира.
Як добрались?
Чудово.
Машинку оглянули?
Швидко. Так.
Сподобалось вам?
Абсолютно.
Скільки давали завдатку?
Дві тисячі.
дві тисячі євро.
Да. І приїхала дуже вчасно.
А, трішки переживали, як давали гроші?
Абсолютно.
Будете рекомендувати нас своїм друзям, братам, сестрам, знайомим?
Усім раджу.
А, вам бажаємо комфорту в їзді, а, задоволення від поїздок. Приїжджайте в файне місто Тернопіль для оновлення автопарку або для його збільшення. Знаю, що ви купуєте вже другий автомобіль.
Звісно.
Е, Чекаємо вас за третім, четвертим, п'ятим. У нас є рекорд по клієнтах, які взяли сім машин за декілька років для всієї родини. Думаю, що ви в той список теж попали. Всього вам найкращого. До нових зустрічей в Тернополі.
Вам також.
До побачення.